Привіт, з вами Максик, і сьогодні я вам покажу одну прикольну прошивку. Ну, назву її ви бачили в заголовку відео. Це моє перше відео. І я буду вам показувати, ну, якщо ми наберемо достатньо лайків, там 10 лайків, то я випущу наступне відео по прошивках. Коли я буду бачити, що 10 лайків ми набрали вже, то я випущу нове відео. Отже, поїхали. Це моє перше відео, як ви вже чули. І так, нам буде потрібно ось таке recovery, це M Recovery, це M, ну, Recovery Clockwork Mod 5.0.2.6. Спочатку ми, коротше, нажимаємо Wipe Data Factory Reset. Тут на камері так не видно. Потім нажимаємо Wipe Cache Partition. І тоді нажимаємо Install Zip from SD card. Ось нажимаємо ось сюди. І ось тут нажимаємо Install Zip from SD card. Спочатку встановлюємо нашу прошивку. Нагадую, що вона буде, ну, в ссылці. Коротше, буде в заголовку, як ви вже здогадалися. Ну, коли ви вже скачали root, у вас має бути на телефоні root, так що подивіться на YouTube, скачайте собі спочатку root, і тоді скачайте собі це recovery, а потім вже встановлюєте цю прошивку. Прошивка це 5.0.0, і тепер ми нажимаємо Reboot System Now. Включається наш телефон, і ми бачимо, ну, нагадаю, що ця прошивка діє тільки на от, GT S5830, не без I. Ось білий корпус. Ось бачите, тут є зелений такий трикутник, ну, ось синій такий трикутник, майже такий, як в Recovery. І це таке ж саме, як Windows 7, але тут написано Android зразу пишеться.
Щезає Android і зараз виключимо поки що його. Почекаємо пару хвилин, точніше пару секунд. Хай він, ну, сам по собі може включитися сам по собі, може, ми його включимо зараз. Так, все, він, по-моєму, вже мав ось. Бачите, тут холдер такий. Зараз, ви бачите. Ось. Ну, ось така прошивка. Стандартна 5.0 прошивка. У нас зразу появляється CM Recovery. Так, і ще у нас тут появляється Tweaks програма. Ось бачите, Tweaks. Тоді, коли у вас появиться ця програма, ви заходите в цю програму. І тут ви можете собі встановлювати так же само, як і на iOS, всякі твіки. Плюс ще можна Apply Changes, Reboot Device, ну, так якби перезапускає цей девайс і, ну, і все. Ось така у нас була прошивочка. Кому сподобалось це відео, ставте лайки. Всім па-па.